Сотні лозівчан учора вдягли національні вишиті сорочки і стилізовані під них футболки. Цього дня, 19 квітня, відзначався Міжнародний день вишиванки. Лозова офіційно його не святкувала. Містяни долучилися до загальнонаціонального флешмобу за власним бажанням. Чому для них важливо підтримувати українські традиції, дізнавалася Анна Красноперова.
Зранку на мікрорайоні людей у вишиванках не видно. Першу лозівчанку у вишиванці наша знімальна група зустріла у центрі міста. Пані Юлія має купу вишиванок. Говорить, одягає їх у повсякденні. У Міжнародний день вишиванки вона одягнула особливу.
Я підтримую українську культуру. А ще більше, в мене є історія з цією вишиванкою.
Розкажіть.
В цій вишиванці моя мама виходила заміж в 19 років, так що цій вишиванки більше 40 років. Я горжуся.
В особливій вишиванці й пані Валентина.
Это мне вышила моя мама эту вышиванку, поэтому она мне очень дорога, очень-очень.
Підтримав український флешмоб й секретар міськради Сергій Коба. У раду він прийшов в піджаку та вишиванці.
Мені її дружина подарила дуже давно, але бачите, ще на у мене є ще декілька.
Сергій Коба каже, щоб не забути своє коріння, треба обов'язково одягати національне вбрання, хоча б на свята. Утім, працівники виконкому одягають вишиванки й в будні.
Ми живемо в державі Україна. Мені подобається національний одяг.
Учениця 10-ї школи Настя також любить українську сорочку. Сьогодні вона одягла вишиванку, яку привіз хрещений із Західної України. А цей мак зробила мама. Дівчинка говорить, отримала купу компліментів від однокласників.
Мені подобається таке українське все носить, мако, це все так красиво виходить. Мама мені ще зробила, взяла обичну юбку і пришила туди маки, отак красиво вийшло.
Те, чого не було видно на вулиці, показали соціальні мережі. По обіді лозівчани почали викладати фотографії в вишиванках – персональні і колективні. Свої фото в національному вбранні та стилізованих футболках виставили працівники райдержадміністрації, податківці, вчителі, учні. 11-та школа має свій особистий музей вишиванок. Колекцію з раритетних вишитих українських сорочок збирають вже 13 років, говорить вчителька праці Вікторія Підяш.
На мне сорочка, которой более 120 лет. Это бесценная сорочка, действительно. Здесь энергетика тех поколений, которые были до меня. Люди сберегли и подарили в 11-ю школу.
За час існування шкільний музей зібрав більше 200 старовинних вишиванок та рушників. За це пані Вікторія дуже дякує мешканцям Лозівщини, які приносять одяг своїх предків. Поруч прадідівського рукоділля – роботи випускниць школи.
А этот рушник вышивала наша выпускница, сейчас депутат горсовета Танюшка Лукьянчикова. Работа бесценная, чем вышита совершенно без, можно поближе его снять, вот без узелков.
На переконання шкільної музейниці, без минулого не буде й майбутнього, тому традиції так важливі.
Ми любимо свою країну Україну!
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК Лозова.